Він може дати те, чого людина тобі ніколи не дасть. Знаєте, Ісус Христос навчив мене того, чого мій батько плотський не навчив. Він може тебе навчити того, чого ти не знав. Він може тебе навчити те, що приведе тебе до спасіння і до твого благословіння. Знаєте, Ісус, Він навчаючий Господь, Він нас навчає. Знаєте, чому цінний Ісус як керівник, як пастир, як наш Господь? Тому що Він сам особисто зійшов на землю і на своєму прикладі Він показав, як потрібно жити, як потрібно любити, як потрібно прощати. Він на своєму прикладі показав. Ви знаєте, за тим керівником чи воєначальником, який не сидить в хаті, а йде попереду народа, люди хочуть слідувати, бо вони бачать, що от наш керівник йде, і ми підемо за ним. А той, що відсиджується вдома, чи не дбає за справу, чи не дбає за фірму. Інші дивляться на нього, ну як, він не хоче, ми маємо хотіти. Ви знаєте, Ісус, Він сходить на землю, терпить страдання, показує приклад, як треба жити на землі. І за таким Господом ще більше хочеться слідувати. Ви знаєте, Ісус, наш Бог, Він не прийшов на цю землю вибрати найкращих, а найгірших відкинути. Коли шукаєш роботу, на роботі хочуть знайти найліпшу людину, щоб вона все знала, щоб вона працювала там з 9 до 6 без перериву, все вона це робила як робот. На роботі хочуть знайти ідеальну людину. А Господь прийшов, каже, я, 18 глава Матвія, бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Коли ми ще були в гріхах, коли ми були никчемні люди, Ісус Христос приходить таких спасати, таких брати. Він не вибирає, хто самий праведний на землі, хто найкращий, я тих візьму, а всі решта хай гинуть.
Він приходить і шукає оцих людей, які потребують лікування, зцілення, в тому числі нас. Я не знаю, як ви, думаю, що ви так само, як і я. Ми жили в гріхах, ми не знали про Господа. Ми не розуміли, що ми маємо робити, як ми маємо жити і для чого ми живемо. І Христос приходить в наше життя і витягує нас, спасає. Каже, Міша чи Тарас, чи хто би то не був, приходи до мене, спасайся. Я хочу спасти тебе. Оцініть це в нашому Господі. Він спасає людину тоді, коли вона того недостойна. Він нас всіх призвав в той час, коли ми були того недостойні. Ми робили свої діла, ми робили, як ми собі думали. А Він нас спасає, Він нас веде. Він нам допомагає. Ви знаєте, такому Господу хочеться служити. З таким Господом хочеться бути. Мало того, що Він нас веде і допомагає тут. Він приготовив для нас домівки там на небі. Уявляєте собі, ми ще там не були. Ми ще не знаємо, що там куди, а вже для нас приготовлено. Він ще й передбачає наперед, щоб все приготувати. Тобто, якщо він приготував на небі для нас оселі, то чи не передбачив він і це наше життя тут? Чи не може він і тут провести, благословити? Може. І тут він веде, благословляє. Ви знаєте, слава нашому Ісусу Христу. Я собі роздумовував над таким, ви знаєте, Господь прийшов, сказав нам свою волю. І можете подумати для себе, чи багато хоче від нас Ісус Христос і Бог в Його волі, чи багато Він вимагає від людини. І я собі так почав думати, не вбий, не пожадай чужого. Люби ближнього, роби добро. Та по суті, що тут важкого? Що тут важкого робити добро, любити? Ви знаєте, Господь, щоб нам спастися, Він не ставить хто знає які умови. Він каже, люби Бога, люби ближнього. Дві основні заповіді. Ніхто знає, які страшні, і ти йдеш в небеса.
Тобто, щоб отримати білет на спасіння, зрозумійте мене правильно, я грубо кажучи, практично від тебе Господь нічого не вимагає. Віруй в нього, люби Його, слідуй за Господом. І наскільки сумно, коли людина не бажає слідувати за Господом, хоча Господь все дає, все дав людині для того. Але людина повинна поступати відповідально. Знаєте, я думаю, і я, і ми всі, ми завжди любимо, коли до нас відноситься відповідально. Коли ми людину щось попросили, вона нам то зробила. Нам приємно, бо до нас відноситься відповідально. Ми хочемо, щоб в нас були на вулиці гарні дороги, тротуари. Ми хочемо, щоб всі комунальні служби, всі працювали відповідально, щоб все було добре. Ми хочемо, щоб всі керівники були відповідальні. Знаєте, Господь дивиться з неба на нас всіх і хоче, щоб ми, християни, діти Його, поступали також відповідально перед Господом, з Божим страхом. Він нам дав дуже багато. Ми маємо дуже багато. Я поясню чому. Тому що багато людей не пізнали Господа і не знають, як їм жити, і не знають, куди вони йдуть. Нам Господь відкрився. Ми маємо дуже багато. У Львові дуже багато людей, а ми тут знаходимося. Милість і благодать явлена до тебе. Хоча могла бути і до когось іншого, явлена до тебе. Знаєте, і Господь хоче, щоб цей дар, який даний нам, життя, і це, що Він нам відкрився, щоб ми віднеслися до того правильно, щоб ми могли це оцінити. Чи завжди людина може оцінити те, що їй дають? Батьки стараються, трудяться, там, вложують в дитину, а дитина підросла трошки старше і каже, та закрий рот. Чи було то оцінено зі сторони дитини? Знаєте, Господь хоче, щоб ми навчилися цінити те, що дано нам. Він від нас не вимагає носити 1000 мішків в день, щоб спастися, щоб тягати мішки з поїзда одного в другий поїзд. Він тобі каже просто люби, люби Бога, люби ближніх. Це не є щось таке. <clears throat> Ви знаєте, коли Бог створив небо і землю, Він створив Едемський сад, прекрасне місце, де було дуже гарно, дуже красиво, комфортні умови. Поселив туди Адама і Єву. Вони мали комфортні, прекрасні умови. Вони могли там проводити своє життя. Вони могли там жити і насолоджуватись, радіти, прославляти Бога. Але що сталося? Ви знаєте, Бог від них не вимагав хто зна чого. Він каже, дбайте за цей Едемський сад. Там є написано в Буття, <clears throat> в другій голові, 15 вірш. Щоб порати той Едемський сад, він поставив людей, Адама. Людина мала дивитися за садом і жити. Але ні. Чоловік відійшов від Господа, він не послухався Бога. Не віднісся відповідально до тих обов'язків, які він мав. Він захотів щось інакше пробувати, дивитися. Ви знаєте, людина впала в гріх. І проходить час, починаючи від того Едемського саду, людина дожила до того, що навіть коли прийшов Господь, з неба спустився до людей, люди розпинають Господа, вбивають Господа. Сина Божого вони вбивають. Люди дійшли до того. То, що Бог до них стукав і зараз стукає, і просить, щоб люди оцінили то, що є, то, що дано. Ставились з відповідальністю. Але, на жаль, рідко людина чи мало людей оцінюють то, що дано для них, то благословіння. <clears throat> Ви знаєте, якщо згадати таких персонажів з Біблії, як Йов або Давид, сьогодні був нагаданий Йов, це був заможний чоловік, Йов. Хто читав книгу Йова? Він міг жити собі прекрасне життя і не думати за Бога. Він мав на то кошти, він міг собі відпочивати в якихось місцях, їсти все, що хотіти. Він міг. Але цей чоловік, маючи достаток, маючи все, він ніколи не забував за Господа. І навіть тоді, коли він все втратив, він не забуває про Господа. Що за чоловік?
Чому він так відносився до Господа? Ви знаєте, Біблія каже за нього, що він не пропускав там вдову, сироту, він старався завжди допомогти, він старався робити правду. Він був замічений з неба. Це була відповідальна людина перед Богом. І Бог того чоловіка благословляв. І ви знаєте, навіть коли він втратив все, Бог йому все відновив. Бог йому все відновив. Випробував його, допустив це випробовування і відновив. Ви знаєте, Давид, зато згадується, але я згадаю ще раз, він пас вівці. І цей чоловік, він міг з таким відповідальним серцем відноситися до тих тварин, оберігати їх, пасти їх, коли нападав хижий звір, оберігати тих тварин. І Бог його поставляє над царством. Бо він бачить, що цей чоловік старанний, що як він дбає за овець, то він буде дбати і за людей, тим більше. І цей Давид, він ходив в страсі Господньому. Він знав, що йому даний дар від Бога. Він відносився відповідально до того, що було йому дано. <clears throat> Знаєте, Господь нам всім дає таланти, дає можливості, дає труди. Але як ми будемо до того відноситись, що нам дано, залежить не від Тараса, як я буду відноситись. А в першу чергу від мене залежить, як я буду відноситись до того, що мені дав Бог. Як я буду старатися, як я буду трудитися, як я буду поважати Бога в своєму серці. Ви знаєте, ніхто не побачить моє серце, чи я поважаю Господа, чи ні. Чи я просто прийшов. І так кожен з вас. Ніхто вашого серця не побачить. Але в нашому серці має бути ця повага і оцінка того, що Господь зробив для нас, Ісус. Кожен з нас отримав якусь відповідальність. І ми маємо нести це перед Богом добре. Батьки відповідають за дітей. Дитина не може в сім'ї керувати. Батько відповідає за свою сім'ю. Хто буде молитися за твою сім'ю, якщо не ти, батько, в першу чергу? Хто буде приносити на руках молитви? Тільки Тарас, служитель наш? Чи ти би мав думати за свою сім'ю і молитися? Боже, благослови мою сім'ю, збережи, проведи нас. Відповідальність на батькові, відповідальність на мамі, на служителях, щоб дбати за народ Божий, щоб підкріпляти в вірі, в силі. Ви знаєте, я би хотів, щоб ми вміли цінити те, що дано нам. Дано нам дуже багато. Дуже велика милість є, якщо ми почнемо цінити і думати.
Ви знаєте, я от тут сидів на кріслі, собі сижу і думаю, Боже, дякую Тобі. Я в Тебе просив, я декілька молитов, чи просьб мав до Бога от недавно буквально. І бачу, то просив, получив відповідь, благословіння. Бачу, то просив, получив відповідь, то просив, получив відповідь. І я бачу, дякую тобі, Боже, що ти чуєш, виходиш на зустріч. Ви знаєте, ми повинні цінувати тим, я думаю, що кожен, якщо подумає, що Бог тобі дав, то не йде за що дякувати. І ми повинні це робити. Ви знаєте, наближається цей день, коли ми будемо згадувати ці страдання нашого Ісуса Христа. І ми маємо це оцінити, що Він зробив. Пережити в своєму серці. Бо ми не прийдемо просто їсти хліб, так як ми їмо кожен день, щоб жити. Це святиня. І вино, яке перетворюється в кров, це святиня. І треба цінити цим. Ми маємо великого Господа, великого Бога. Слава Йому! Я хочу з вами молитися, щоб Господь допоміг нам завжди вміти дякувати за те, що Він нам дає. Щоб ми завжди могли віднестись правильно до тих милостей і відповідально. Хай Господь благословить нашу церкву. Помолимося разом.